Привіт-привіт! Welcome back! Рада вас знову всіх тут бачити. А якщо ви тут вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Тож будемо починати. І приємного, приємного всім перегляду. Я відчуваю, що зараз мене дуже сильно поб'ють, тому що я дуже сильно запізнююсь. Ем, взагалі, я захворіла, і це був перший тиждень літа. Я повернулася з нашої поїздки з однокласницями в село на святкування, на шашлики. Ви це бачили в минулому влозі, хоча я його ще не змонтувала, але ви вже мали би це побачити, якщо ви дивитеся вже цей влог. І я дуже сильно захворіла. Перед тим я ще й мала температуру через стрес. Коротше, ну, не весело було. Зараз я вже майже здорова. Сьогодні дуже-дуже раптово ми з подругою вирішили йти тридцять тисяч кроків, тому що ми запланували собі це, планували це ще минулого літа, але тоді в нас не вийшло, і йдемо зараз. Ми так ходили у двадцять третьому році, і я не знаю, чи є зі мною люди, які ще з того часу, але можна сказати, що моя історія на ютубі майже так почалася з цих тридцяти тисяч кроків, тому що це є перший влог, перше моє відео, і там, ну, типу, <laughs> зараз мені трошки ем, ну, дивно дивитися це відео, тому що мені не подобається, як я його зняла, але це є перше відео, і, типу, тут питань, в принципі, як таких, то, ну, немає. Тому все, я біжу, вибігаю, ще раз бажаю вам приємного перегляду, залишайтеся тут, буде дуже цікаво, дуже вже чекала, коли настане цей тиждень, коли я вилікуюсь, коли нарешті в мене будуть хоча б якісь справи на день, а не просто лежати і втикати в телефон, в телевізор і пити чай. Тому все, я побігла, беру вас з собою, будемо сьогодні багато-багато ходити.
Йой, ну що я вам скажу? Це було дуже важко, прям мега важко. Ми пройшли тридцять тисяч кроків, ми це зробили, але у мене на телефоні показує двадцять вісім з половиною, то мені треба буде ще якось доходити їх. Але ми зустрілися в десятій, навіть по десятій, тому що я трошки запізнилась. І оце от зараз шоста. Я тільки прийшла додому, хоча, можна сказати, просто прилізла додому, тому що е, ну, я вже йшла, і я вже просто нічого не хотіла. Мене так болять ноги, що це просто жах. Хоча я думала, це буде набагато легше, ніж це було там два роки тому, коли ми ходили тридцять тисяч. Тому що я в травні дуже багато ходила. Я прям дуже багато ходила. Це було для мене прям а, щось таке велике, ну, типу, десять тисяч кроків щодня, там іноді навіть більше. І я думала, що я вже трошки підготувалася до цього, хоча зараз я ж хворіла і не робила от абсолютно нічого. І зараз я не знаю, я ледве дихаю, от просто ледве дихаю. А, бо два роки тому я взагалі не знаю, це ну, дуже важко було. Зараз вже не так важко, як тоді, але і не настільки легше. Прощаюся з вами до завтра. А завтра теж дуже цікавий день, тому що нарешті, нарешті приїжджає моя улюблена людинка з іншого міста. Нарешті ми побачимось і... Ну і, і беру вас з собою, звісно, що завтра. Так що все. Прощаюся до завтра. Не перемикайтесь. Знаєте що? Я, як завжди, нічого не встигаю, дуже і дуже запізнююсь. І я не знаю, що робити взагалі, щоб я перестала запізнюватись, щоб я нормально збиралася, не переодягалася по десять разів, тому що я просто не знаю, що вдягати. В цьому влозі ми сто відсотків маємо піти на якийсь шопінг, тому що в мене немає літніх речей, от прям таких, щоб просто вийти в спеку. Коротше, важка ситуація, тому точно треба буде сходити, подивитися хоча б щось. Буду бігти, тому що запізнююсь.
Я в шоці.
Так пахне новим.
Ми робимо огляд на новий е, вагон плацкарт.
Що я тепер буду їздити тепер тут. Ти чуєш? Та воно ну, набагато краще виглядає, ніж купе.
Я в шоці.
Укрзалізниця крута.
Угу. Ну це прям сильно. Клас.
Типу, подивіться на
Я, я в подорожі не їжджу, але з тобою, ну, покажу всім, як виглядають потяги.
обзор. Тебе тут світло.
Капець.
Вау. Ну прям ти чуєш, новим пахне?
Ти справишся, а?
Електричним.
Давай.
А, вони, да.
Молодець. Нікуди не вдаришся зараз. Ти отак, ти так будеш лазити. І так, сьогодні вже третій день, і я подумала, що це виходить майже як тижневий влог, тому що я буду знімати фактично майже цілий тиждень, але а, не знаю, як там вийде в суботу-неділю. Проте п'ять днів буде точно, тому день третій. Зараз в нас падає дощ, до того ж сильний дощ, а я збиралася піти на шопінг. Е, в принципі, ті, хто дивиться мої влоги, <laughs> не вперше, вже бачили, яка в мене ситуація з цим всім шопінгом, з цим всім одягом, скільки разів я ходжу щось дивитися і мені все не підходить. І зараз я вже вирішила, що треба піти, тому що на літо не так багато всього, як би там, може, і хотілося, як би там взагалі було би добре. От, тому зараз я збираюся, хочу піти в торговий центр, потім походити ще по українських брендах, щось теж пошукати. Я трошки перепрошую за таке освітлення, ну просто темно на вулиці, темно в квартирі. Вчора я купувала нову туш, бо в мене моя закінчилась від Maybelline, ну вона ще не закінчилась, але вона вже так прям е, ну, жахливо профарбовує. Вона була коричневого кольору, ось цей Burgundy Brown, і я зрозуміла, що я не готова повертатися до чорної туші, от просто взагалі. Я настільки звикла до коричневої, що чорна вже просто якось виглядає абсолютно не так. Але я походила по Єві, подивилась, побачила панораму від L'Oreal Теж коричневу, але це є темно-коричнева. І якщо ви думаєте, що вона прям буде здаватись такою, як від Maybelline, то взагалі ні. Тому що це е, прям такий темно-коричневий, і мені от здалося, що вона реально чорна. Але, ну, типу, е, там різні відтінки, їх не можна порівнювати. Просто якщо хтось думає, що це буде щось схоже на Maybelline, то так не буде. Можливо, мені так здалось, типу, при якомусь освітленні воно і буде якогось такого більш коричневого відтінку. Але так, то це просто от прям темно-темно-коричневий. Якось отак. Е, сказати, що вона прям мега класна, поки що я не можу, тому що в мене е, дуже м, важка ситуація з віями. Вони прям, ну, типу, сказати, що вони жахливі, це так і сказати, тому що е, дуже важко їх профарбовувати, дуже, дуже важко їх малювати. Е, тому, м, якщо ви бачите, що якась туш на якійсь людині виглядає ідеально, то це не факт, що вона буде ідеально виглядати на всіх інших людях. Але, в принципі, я потім ще розчесала такою щіточкою, якою я завжди розчісую свої вії, тому що по-іншому ніяк. І поки що, ну, більш-менш нормально. І я думаю, з часом вона почне трошки краще малювати, тому що вона тільки нова, тільки відкрита, і наскільки я знаю, то а коли тільки відкривають туш, то вона ще, типу, ну така, не, най, не найкраще все промальовує. Але не знаю, ну, я розказую свій досвід, розказую свою ситуацію з віями, тому що а, ну, ситуація <laughs> не з найкращих і, типу, а, трошки заморочуватися з ними треба. Вже четверта година, я вдома пообідала, тому що взагалі поснідала прям дуже легко, тому прям а, вже була дуже голодна. Що я купила? Все, більше нічого. <laughs> Типу, я а, була в декількох магазинах, щоб я прям побачила те, що я прям мега сильно хочу купити, то ні, такого не було. Хіба що, якщо там мені було щось сподобалось, типу, я подивилась на ціну і зрозуміла, ні. Я якось дуже відповідально ставлюся до купування одягу, до купування взагалі будь-чого, тому що мені легше не купити багато і мати якусь там певну кількість одягу, Ніж оце от купувати кожного разу купу-купу всього, потім в цьому не ходити, і тим більше витрачати на це все просто мега багато. Я не схильна до цього. От я прям не люблю а, купувати одяг, от чесно. Була б моя воля, я б <laughs> взагалі його не купувала. Я би просто мала його достатньо і навіть не ходила по магазинах. Звідки би він в мене брався, я не знаю. Але сам факт того, що я от прям ненавиджу ходити по магазинах, купувати одяг, найкращий шопінг для мене – це ходити за продуктами. От оце я люблю. <laughs> Купувати продукти для мене це прям о, якась окрема терапія, окремий вид терапії. Коротше, якось отак от. Ну, що я купила? Чесно, це не літній одяг. От взагалі не літній одяг. <laughs> Я дуже довго ходила. Ви там щось бачили, я щось знімала, була я, правда, вже не знаю, скільки там різних кадрів мені вийшло зазняти, але все ж. Купила ось це як для бігу мені буде якраз добре, тому що я дуже і дуже хочу відновити біг. Я пам'ятаю, як я весною двадцять другого року постійно бігала, і мені це прям так подобалось тоді. Це, ну, такий був час, що а, це якраз мене прям дуже сильно відволікало. Тому а, маю вже хоча б щось для бігу, тому що, ну, можна бігати в футболці, але а, мене а, дуже змотивувало це купити. Ось це. Тут є окрема кишеня і можна сюди щось вставити. Там ключі від дому, ще там щось. Далі, далі. Те, над чим я дуже довго думала, тому що я не знала, які мені обирати лосіни. Ну, це не зовсім прям лосіни, типу вони тут вже такі ем, розширені ідуть до низу, але вони прям мені мега сильно сподобались. От дуже сподобались, тому я їх взяла. І, в принципі, це все. Більше і нічого. Але це ще не все на сьогодні. Мені ще треба сходити в бібліотеку, віддати книжку, яку я просто вже тримаю місяць, напевно, а так явно не дуже сильно можна. І я її вже дочитала, це є одна справа. Зараз я збігаю і принесу, покажу. Ось ця книга. І знову ж таки, робіть скрін, фотографуйте, записуйте, я не знаю, тому що це прям скарб. Це моя друга книжка з нехудожньої літератури, яка мені прям мега сильно сподобалась, тому що е, вона вчить робити менше, але встигати більше. І взагалі е, сама суть цієї книжки – одна справа. Потрібно мати одну справу. Тобто зменшувати коло ось цих всіх ваших справ, ось цього всього треба то, треба то, і ще ото, а потім ще ото, і це все за один день. Треба звузити так, щоб От поставити собі питання, яку справу я можу зробити сьогодні, або там навіть от зараз в цю годину, щоб решта здавалося от просто непотрібним. Або воно там вирішувалося якось само і якось отак. Тобто е, самий сенс книжки в тому, щоб мати одну справу, в тому, щоб застосовувати ось це правило однієї справи до всього, от буквально до всього. Тут пише, що ось ця одна справа навчить вас зосереджуватися на найголовнішому і визначати такі пріоритети, які стовідсотково приведуть вас до неперевершених результатів. Я рекомендую сто відсотків, особливо тим людям, які ем, намагаються зробити багато, які думають, що треба зробити багато, які, не знаю, там мають купу всього, а насправді нічого, які роблять багато справ одночасно, але результату жодного, тому що ми не зосереджуємось до кінця на якійсь одній справі, коли робимо багато всього одночасно. Тому це прям лайк. Мені дуже сподобалось. Я не знаю, який раз кажу, що мені це дуже сподобалось, але мені насправді дуже сподобалось. Тому мені треба здати цю книжку і хочу взяти нову. Хоча в мене дуже багато непрочитаних книжок. Але ми це пропустимо, тому що мене от потягнуло на якусь таку літературу. Е, поки, да, поки якось отак от. Так, доброго раночку. Я вже збираюся, вибігаю на зустріч з подругою. Одинадцята година, ну, ми, в принципі, завжди так рано гуляємо, е, влітку саме. Е, не знаю, що ми будемо робити, тому що ми нічого такого не планували, куди ми будемо йти, теж не знаю, тому е, буде видно, будемо бачити. Сьогодні вже наступний день, і якийсь такий він прям мега лінивий, мені взагалі нічого не хочеться. Оце от я вийшла зараз погуляти, і потім в мене має бути зустріч з однією людиною. Я щось взагалі не маю сил нікуди йти, нічого робити. Моя соціальна батарейка вже, напевно, що сіла. І Я вже, я вже нічого не хочу. Бо сьогодні, е, сьогодні п'ятниця, і я вже, я вже все. Коротше, зараз ще маю йти е, купити книгу на День батька. Це от дуже довго думала, вибирала, е, яку саме купувати. Я вирішила, що зупинюсь на чудовий ранок від... Ні, для... Я не пам'ятаю, як вона точно називається, але це не та чудовий ранок, як не проспати життя, це якась інша. А чудовий ранок, як не проспати життя, я дуже хочу взяти в бібліотеці, я її побачила вчора, а позавчора, коли я брала собі книгу, то її не було, і оце от вона тепер є. То я швиденько хочу дочитати ту, яку взяла. Вона, здається, «Перемикайся» називається, але я ж почала читати, мені вона поки що якось дуже і дуже нудно. Але думаю, що все виправиться. От. І потім буду брати чудовий ранок. Хоча її може там вже не бути в бібліотеці, хтось її візьме, але я сподіваюся, що вона буде. Сьогодні в нас дуже холодно, сімнадцять, здається, градусів, зараз навіть менше, тому так собі. Ну все, я пішла за книгою, а потім підемо, підемо на зустріч. Треба, треба йти погуляти, зустрітися. От. Я не знаю, як так вийшло, але перша книга – це не подарунок, інша. Зараз, секундочку. Ось. <laughs> Я до цього жодного разу не читала трилерів. Я запиталася, чи буде це цікаво, як для першого разу. Мені сказали, що, ну, типу, та, от прям дуже. Тому маю дві нові книжечки. Ну, точніше, одна моя лише. Так, це прям пряме-пряме включення. Я додому добиралася отак. Тільки що прийшла, ледве прямо доповзла, тому що е- сумка, е- кофта, кульочок, який е- був легеньким, а потім став прям взагалі не легеньким. І що зараз буде? Розпаковка. Навіть не розпаковка, а просто показую те, що е, я купила або привезла. Е, Коротше, мої улюблені продукти. Да. Я вже якось згадувала, що я не люблю ходити на шопінг саме з одягу, а от ходити на е, продуктові закупи, ну це для мене прям Прям клас. Не зовсім все я купувала, дещо привезла, тому що, до прикладу, салат, який привезли з дачі, він свіжий. Тут салат і ще є щавель, здається. Далі я купила полуницю. Небагато, так, щоб просто мати, якщо захочеться. Баба була варила цвітну капусту, я її взяла з собою. Помідор, куряче філе. А, але побачила ще, що там є спаржа. А я її от принципово не купувала, тому що якось там двісті гривень за декілька штук, вибачте. І так щось дуже дорого жити, тому ми трошки ну, не їмо такого. Тут я побачила, що вона, здається, була щось там за сто, сто сорок — сто п'ятдесят гривень. І я подумала, а чому ні? Вперше в житті попробую. <laughs> Тому, тому купила. От. І, в принципі, це все. Буду зараз трошки відпочивати і потім будемо приступати готувати вечерю. Я ще, правда, не знаю, що я буду готувати, тому що в мене є декілька варіантів, але будемо бачити. Ось це отак сижу і навіть нікуди не хочеться йти. А оце от, до речі, я дуже люблю так посидіти, нічого не робити взагалі. А, може для когось це типу дивно, але от я можу просто сидіти, втикати і просто про щось думати. Якось, якось отак от виходить.